Всім доброго дня, чотирнадцяте жовтня. Чергове засідання комісії.
На розгляд є ряд проєктів рішень
П'ять питань. Проєктів рішень земельних та архітектурних питань.
про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель, земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна комунальної власності код нуль три нуль п'ять для будівництва, обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування Сколівській міській раді по вулиці Данила Галицького, Нижнє Синьовидне, площею нуль п'ятдесят два. Так? Про погодження та затвердження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці села Труханів Сколівської міської ради Стрийського району Львівської області площею сімсот дев'яносто три гектари і шістдесят сотих.
Це вже погодження, так?
Так.
Зі змінами?
То, так, звісно.
Погодження.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки площею один тринадцять два, кадастровий номер сорок шість двадцять чотири п'ятдесят п'ять п'ятдесят три два нуль, два крапка нуль один, два крапка нуль нуль чотири, два крапка нуль нуль сімдесят шість, адреса Верхнє Синьовидне, вулиця Хмельницького, Б, цільове призначення нуль один тринадцять для іншого сільськогосподарського призначення. Рекомендую поставити орендну ставку дванадцять відсотків, там нормативка три тисячі гривень. Так, нормативна грошова.
Це на аукціоні чи...
Максимально. Це йде на аукціон оренди.
Добре, підтримуємо.
Підтримуємо.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки площею нуль кома сімдесят п'ять сімдесят п'ять, кадастровий номер сорок шість двадцять чотири п'ятдесят п'ять п'ятдесят три два нуль два крапка нуль один два крапка два нуль чотири два крапка два нуль сімдесят чотири, Верхнє Синьовидне, вулиця Хмельницького, Б, цільове призначення одинадцять нуль чотири для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання очищення розподіленої води. Рекомендую тут поставити вісім відсотків орендної плати, так що, бо там нормативно-грошова оцінка поза два мільйони.
Підтримуємо.
Про надання дозволу на виготовлення робочого проекту руслорегулюючих, руслоочисних та берегоукріплюючих робіт на річці Орява та її приток в селі Коростів Стрийського району. До нас звернувся громадянин Іваночко Степан Степанович, який просить
Розробити проект.
розробити такий проект і говорить, що він допоможе.
Добре. Я думаю, що так, ініціатива хороша, так що підтримуємо.
Про включення до переліку земельних ділянок для продажу права власності на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону, окремим лотом та проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки не сільськогосподарського призначення площею нуль кома тридцять сім двадцять гектарів, кадастровий номер сорок шість двадцять чотири п'ятдесят один нуль один два нуль два крапка нуль один два крапка два нуль два два крапка нуль вісім п'ятдесят сім для продажу права власності на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Вулиця Князя Святослава, місто Сколе, код нуль три нуль вісім для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування.
Там там ще ділянка для будівництва.
Так.
Так. Вона без доїзду, доїзд через
Доїзд є зверху.
підтримуємо.
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки село Думина з метою передачі в постійне користування для обслуговування каналізаційно-очисних споруд, код одинадцять нуль чотири. То я вже читала, для розміщення і експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури Сколівському комунальному підприємству водопровідно-каналізаційного господарства. Площа два гектари двадцять одна сотка.
Року роботи і результат. Підтримуємо. Підтримуємо.
Так само про надання дозволу на складання проекту землеустрою село Дубина Сколівському комунальному підприємству водопровідно-каналізаційного господарства, код той самий одинадцять нуль чотири, площею три гектари сорок сім шістдесят три.
Підтримуємо.
Про розроблення детального плану території села Гребенів Стрийського району Львівської області на території Сколівської міської ради.
Викопіювання є чи ні? Добре.
Село Гребенів, так.
Підтримуємо.
Зазначає. Про включення в перелік вільних земельних ділянок з метою продажу права власності на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону та розроблення детального плану території в районі вулиці Героїв Маківки міста Сколе Сколівського району Львівської області на території Сколівської міської ради. Включити в перелік вільну земельну ділянку орієнтовною площею один гектар двадцять сотих і ще одну земельну ділянку тридцять сотих.
І все, цільове виключно.
Розробляємо детальний план і ставимо на аукціон електронні торги.
Так.
Підтримуємо.
Підтримую.
На цьому все питання вичерпані. Дякуємо. Зустрінемося після наступної сесії.